Well, this one is a knocker. Step in on the dance and I just my dance. Everything scatter. Right? Right? Right now, man, active. Gone with the game like a bandit. Me bring the flame like a matches. Test me now. Cut out the slackness, active style and pattern that's a mad there. Active. Active.
Черепахін перший номер, 21-й капітан Сергій Кукіль, 3-й Максим Женжера, 17-й Олексій Бондар, 11-й Олександр Іванов, 9-й Олександр Блюз. Зайцев. Назад повертає на власний. Тут же йде рішення на Олександра Нехаєнка. Ще один момент у Нехаєнко. Він поклав, друзі, голкіпера і забив свій другий м'яч. Четверта хвилина. Міс Тім Рабона 2-0. Олександр Нехаєнко, автор дублю вже. Кукіль зараз шанс у Рабони. Кукіль не переграє голкіпера Воробйова. Продовження. Кукіль в штрафній зоні. В ближній. Сергій Тягній. Віддає до карної зони. Забирає голкіпер Міс Тім. Нехаєнко шукав. Іванов повертає м'яча Рабоні. Владислав Тягній. Ліворуч. Олексюк. Олексюк низом. Рабона на шостій хвилині відіграє один гол. Олександр Іванов виступає автором взяття воріт. 1-2 на табло. Рабона Міс Тім. Рабона собі повернула. А плюс його пас. Прохоплює Мельник низом. Негрієнко вирізає. Нехаєнко. Мельник. Мельник у фланг на Негрієнко. Проходиться передача. По Негрієнко. М'яч у грі. Мельник. Мельник на Береговенка. Жара на шляху м'яча, і він акуратно самому голкіперу. Міс Тім же на звітний ігровий тиждень ставить завдання.
Покращити своє положення серед лідерів дивізіону. Атака від Рабони, Тягній у центр віддав Женжера. Іванов в один дотик Женжера тягнувся головою. Нехаєнко. М'яч опиняється у Зайцева. Зліва є той. Черепахін, один із партнерів Ігор Осташевський. Він із стражем. Воробйов. Воробйов. Верхова передача напрямку п'ятірки. М'яч вилітає за межі поля. Кукіль заволодіває на чужій половині. Проти нього Завірюха. Кукіль залишається. Кукіль. Ні, знову не влучає. Вони вкидає Береговенко. Вкидає, даруйте, Воробйов. Тут Кукіль і вже він віддає передачу. Рабона організує ще одну атаку. Далі на Кепа. Рабона собі м'яча повернула. І зараз чергова зустрічна атака. Минулі завершувалися ударами. Ударами неточними. Тут же рефері виголошує про порушення правил для Мельник. І на нього хороший пас проходить Денис. У чужій штрафній. Береговенко. Береговенко вирізає до карної площі. 40 секунд. Розпочалася, друзі, Завірюха, той падає, залишається м'ячем містра. Рефері виголошує, буде відкладений фол для Рабони. Зараз Зайцев віддає Нехаєнко. Блюз. Блюз рикошетить м'яч. Негрієнко. Удар з правої. Черепахін на місці. Місцям. Удар по воротах. А тут рикошетить м'яч. Голкіпер реагує, але є рикошет у ворота Рабон. 29-та хвилина. Містім були певні апеляції з боку Рабони стосовно перегляду ВАР, в тому числі. Але Кеп, слово за ним, і Негрієнко. Він демонструє власний відбір. Ще й далі передача не проходила. Іванов, Іванов, момент у Рабони. Олександр Іванов. Осташевський. Зараз момент. Осташевський, друзі, забиває. Гол. 32-га хвилина. Міст Рабона 4-1. Ігор Осташевський відзначився. Класно відправив м'яча. О, дальній, нижній.
Зайцев. Мельник момент і відторкнувся Кеп. Забиває капітан Міст Тім на 35-й хвилині. Вже 5-1. Користь номінальних гостей Денис Мельник, автор голу. Номер 5 від містян у цьому матчі проти Рабон. Рабона продовжуватиме з п'ятим польовим Сергій Кукіль, Маніж. Женжера. Удар від Женжера. Влітає. Другий гол у ворота Міст Тім уже впродовж заключної хвилини чистого часу. 2-5 на табло оформлює Максим Женжера. Він забиває гол номер 2 від Рабони сьогодні. Міст розіграв із центрального кола. Можливо, містянам ще вдасться відповісти на цей пропущений гол. Береговенко. Врешті від його безпрограшну серію. 4 звитяги при одній нічиїй. Така серія буде у Міст. Зараз ще один із гравців цієї команди встигає до свого пасиву жовте світло заробити. Олександр Нехаєнко отримав від арбітра жовту.
Ще один так само.